Вітаю всіх на каналі! Березень – перший місяць весни. Практично нове життя і нові можливості. Природа прокидається, птахи співають, а ми вже чекаємо на тепло. Місячний календар на березень 2025 року допоможе вам планувати важливі справи. Коли краще садити рослини, стригти волосся чи займатися фінансами. У цьому календарі є всі підказки, щоб усе встигнути і зробити правильно. Готові дізнатись більше? Тоді давайте розбиратись разом. Фази місяця у березні 2025 року. Місяць у березні буде проходити кілька фаз. Новий місяць 29 березня. Це час для нових планів і починань. Повний місяць 14 березня. Найкращий момент для завершення справ і підбиття підсумків. Зростаючий місяць з 1 по 13 березня. Ідеальний час для нових справ і посадок. Спадний місяць з 15 по 28 березня. Це час для очищення та завершення старих справ. Місячний календар на березень та самопочуття. Місяць може змінювати ваше самопочуття та емоції. Кожна фаза має свій вплив. Коли місяць зростає, ви відчуваєте більше сили і енергії. Це час для нових починань, ви починаєте більше діяти, ставити цілі, рухатися вперед. Все дається легше, тому використовуйте ці дні для важливих справ. Коли ж місяць спадає, ви можете відчути втому і бажання відпочити. Це нормально. Спадний місяць – час для завершення справ і відновлення сил. Ваше тіло та розум просять перезавантаження. Приділіть увагу відпочинку і очищенню. Повний місяць часто приносить емоційні всплески. У ці дні ви можете бути більш чутливими або навіть тривожними. Це період для глибоких емоцій. Варто уважно ставитися до своїх почуттів. Молодик – час для початку нових справ і очищення. У ці дні ви хочете звільнитися від старого і зосередитися на майбутньому. Це чудовий момент для нових планів і рішень. Звертайте увагу на свої відчуття в різні фази місяця. Вивчайте місячний календар на березень. Це допоможе знайти баланс і зарядитись енергією для важливих справ. Тепер розглянемо сприятливі та несприятливі дні за місячним календарем на березень. Місячний календар на березень допоможе зрозуміти, коли краще починати важливі справи, а коли краще відпочити. Сприятливі дні для справ. Для подорожей. 1, 5, 7, 10, 13, 15, 17, 19, 20, 21, 31. Для нових починань. 1, 5, 7, 9, 13, 19, 20, 21, 27, 31.
Для фінансових справ 1, 5, 6, 7, 9, 12, 13, 19, 20, 21, 25, 27, 31. Для творчості та спорту 1, 5, 6, 9, 13, 16, 19, 20, 21, 24, 28, 31. Для взаємостосунків 5, 6, 12, 13, 15, 16, 19, 20, 21, 24. Для походу до лікаря 1, 5, 7, 9, 12, 13, 19, 20, 21, 28, 31. Несприятливі дні, коли краще уникати важливих справ. 2, 4, 11, 14, 23, 29 березня. Місячний календар стрижок на березень 2025 року. Місячний календар також дає поради щодо стрижок. Коли стригти волосся, щоб воно було здоровим і швидко росло. Сприятливі дні для стрижки. 5, 6, 10, 11, 19, 20, 27 та 28 березня. Це чудові дні для стрижки волосся, адже воно буде рости швидше і виглядати здоровим. Несприятливі дні для стрижки. 2, 3, 14, 22, 23, 29. У ці дні краще не стригтись, щоб не отримати поганий результат. Хочете змінити колір волосся? Місячний календар на березень 2025 року підкаже, коли це зробити. Сприятливі дні для фарбування. 3, 4, 5, 6, 7, 17 по 31. Коли ви будете фарбувати волосся в ці дні, фарбування буде безпечним і кольори будуть насиченими. Несприятливі дні для фарбування. 2, 3, 14, 22, 23, 29. У ці дні краще утриматися від фарбування, щоб уникнути неприємних результатів. Для манікюру найкращі дні 5, 6, 10, 11, 17 по 31 березня. Це сприятливі дні, коли результат буде найкращий. Посівний місячний календар на березень 2025 року. Місячний календар на березень також дуже корисний для садівників. Він підкаже, коли краще сіяти насіння і доглядати за рослинами. Сприятливі дні для посіву. З 3 по 5 березня, 8, 9, 18, 19, з 22 по 24, 27, 31 березня – це чудові дні для посадки овочів, квітів і дерев.
Несприятливі дні для посіву: 6, 7, 10, з 13 по 15, 20, 21, 26, 29 березня. У ці дні краще уникати посадок, оскільки рослини можуть погано прижитися. Саме починається час активних робіт на городі і в саду. Тому вивчайте посівний місячний календар на березень. Перші теплі дні дозволяють почати сіяти деякі рослини. У відкритий ґрунт – петрушка, кріп, кінза, шпинат, горох, редиска, капуста, буряк. Ці культури не бояться морозів і швидко дають урожай. На розсаду – перець, капусту, огірки, помідори, айстру, петунії, жоржини. Ці рослини потребують тепла, тому їх можна висівати всередині або наприкінці місяця. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною. До зустрічі в нових відео!